Винагорода за здобутки. двадцять вісім прикарпатських спортсменів отримали грошові сертифікати за високі результати у своїй професійній діяльності. Їх вручили переможцям та призерам міжнародних змагань. Майстер спорту з легкої атлетики Ганна Шевчук отримала два сертифікати на п'ятдесят та сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Прикарпатка входить до складу збірної команди України з легкої атлетики та була учасницею тридцять других літніх Олімпійських ігор у Японії. А така допомога, каже, їй знадобиться для того, аби в майбутньому купити квартиру, адже наразі немає власного житла.
Починався рік, звичайно, в мене дуже важко, тому що у мене були цього року травми, але все ж таки я їх подолала і виступила ми з дівчатами, я була друга на командному чемпіонаті Європи. І також на чемпіонаті світу я виступила дев'ятнадцятою була, але це був мій як кращий результат в сезоні, я була дуже задоволена. І виграла естафету, це буде наш новий олімпійський вид спорту, ну, олімпійський вид десять плюс десять естафета чоловік плюс жінка. І ми там з моїм партнером Банзаруком Іваном ми виграли.
Крім спортсменів, грошові сертифікати отримали дев'ятнадцять тренерів. Нагородою за досягнення, кажуть, приємно вражені, адже такі відзнаки є стимулом для покращення спортивних результатів.
Досягнення цього року у нас, як кажуть, я буду говорити за Коломийщину, бо я за Колом... з Коломийщини, Івано-Франківська область, чемпіонка Європи серед юніорок, краща признана, краща спортсменка України, тобто Європи, серед юніорок. Даже, можна сказати, за дівчат, які боксують на чемпіонаті України, Печеніжна дівчинка стала чемпіонкою серед еліти, Волошин Діана.
Підтримувати спортсменів, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онощук, дуже важливо, адже вони представляють Україну на міжнародній арені і щоразу намагаються показувати тільки найкращі результати.
В час війни, звісно, нам надзвичайно важливо виховувати здорову молодь, молоде покоління наших дітей, які активно будуть займатися спортом. І для наших спортсменів потрібна і матеріальна підтримка, всі це ми розуміємо. Крім того, наша область прийняла велику кількість внутрішньо переміщених спортсменів, які сьогодні проживають у нас в Івано-Франківську, для яких ми створили умови. І також нам важливо цих людей підтримати, тому що вони представляють не тільки нашу область, але це нашу державу на різних міжнародних змаганнях. І тому обласний бюджет, бо це, власне, кошти з обласного бюджету,
Грошові сертифікати кращим спортсменам та тренерам області вручають щорічно. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.